У цьому відео ви сьогодні побачите, як створити шахи з гільз дванадцять і сім калібру. Я завчасно намалював, як буде виглядати окремо кожна шахматна фігурка. Підготував інструмент для роботи. Я буду використовувати болгарку, тому що треба мені буде відпилювати шматки гільзи, щоб підвести під потрібний мені розмір. Коли користуєшся електроінструментами, краще використовувати захисні елементи, щоб не пошкодити собі очі, ноги, руки.
Коротше, і тому інше.
Коротше, ось таким ось чином підганяю кожну фігурку.
У шахах їх тридцять дві
Під потрібний мені розмір. Штуки шістнадцять з однієї сторони і шістнадцять з іншої.
Саме головне, коли
Коли отак от обрізаємо металеві матеріали, головне різко не хватати голими руками за метал, тому що він дуже гарячий і можна попекти свої руки. Ну, таким чином ми підпилюємо і робимо пішака. Пішаків у нас вісім з однієї сторони і вісім з іншої. Далі на черзі у нас слон іде. Слона у нас два штуки з однієї сторони і два з іншої.
Переходимо до королев. У нас одна королева з однієї сторони і друга королева з іншої. Далі на черзі у нас королі. Один з однієї і другий з іншої сторони. По дизайну я вирішив зробити одна корона з заостреними краями, а інша з гладкими. Далі на черзі у нас офіцери. У офіцерів теж два з однієї сторони і два з іншої. Офіцер однієї сторони і офіцер іншої мають різні дизайни. Далі йде два коня по обидва сторони полів.
Наразі це тільки перша частина відео, там де я тільки вирізав їх, підготував форму. Надалі буде відео там, де я вже їх затоную, зроблю в кольорі і доріжу до цих шахів дошку. Дякую за перегляд.